Не очень публичное мнение.
Як ваші справи сьогодні?
Дуже добре, працюємо потрішки.
Свята минули, все добре?
Так, свята минули, багато планів на наступний робочий тиждень, дуже багато відбувається в країні, тому відпочивати не дуже є коли, треба працювати.
Давайте поговоримо про владу, про її децентралізацію.
Давайте. Ну, дійсно, це питання, яке на сьогоднішній день викликає дуже такий широкий суспільний, громадський резонанс. І, ну, на жаль, мусимо констатувати, що не все так просто, тому що дуже багато речей, які пов'язані з питаннями децентралізації, вони, скажімо так, підмінюються одне одними, і, ну, взагалі процес децентралізації, знов-таки, на жаль, мабуть, відбувається не зовсім так, як, як нам би хотілося, скажімо так.
Розкажіть про нього просто. Що це має відбуватися?
Отже, що таке, да, загалом, що таке процес децентралізації? Тому що нещодавно було прикро спостерігати результати соціологічного опитування, коли питали, що таке децентралізація, і абсолютна більшість респондентів давала, ну, в принципі, неправильне визначення цього. В європейському понятті, в нормальному, скажімо так, людському понятті децентралізація влади – це коли та влада, яка вирішує, як жити мешканцю певної територіальної громади, знаходиться в нього на території територіальної громади. Тобто, якщо мешканець хоче вирішити якісь питання, пов'язані, починаючи там від охорони здоров'я, освіти, пенсійного, соціального забезпечення, чи банально взяти якусь довідку і так далі, він не повинен їхати в район або іноді в область, як в нас сьогодні відбувається, а він всі ці питання має вирішувати в себе в територіальній громаді. Тобто вся влада, а, а саме це повноваження, функції, фінанси на забезпечення цих повноважень, вони мають бути зосереджені максимально близько до конкретного мешканця. Тобто, якщо він живе в селі, значить в селі, якщо в місті, то в місті і так далі.
Наприклад, от наприклад, що, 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 про що можемо говорити, що це має бути?
Е, ну, ми можемо можемо говорити, мені дуже подобається досвід Польщі, е, вони провели, е, ну, за європейським визнанням, скажімо так, одну з найбільш ефективних, чи навіть найбільш ефективну реформу децентралізацію влади за останній час, сучасний стан в Європі. І в них мешканець кожного села, наприклад, щоб взяти довідку, він абсолютно не повинен нікуди їхати. Не будемо говорити про те, що в них багато взагалі зараз можна взяти по інтернету, тобто через електронне врядування.
Угу, угу.
Але навіть якщо в них визначили, що, ну, наприклад, в них сільська рада займається первинною освітою, первинною охороною здоров'я, зрозуміло, там дороги на території села і так далі. Але, наприклад, навіть якщо вони визначили, що район в Польщі це повіт, займається, наприклад, земельним кадастром, і в нас це також є великою проблемою, коли людина має взяти довідку про те, яка в нього територія, там щось змінити, там продати чи орендувати, чи будь-що пов'язане з землею.
Угу, угу, угу.
У нас для цього що потрібно зробити? Як мінімум поїхати в район. А іноді навіть і в районі не знають, що відбувається, тому що в нас, наприклад, територія за межами населеного пункту не знаходиться в підпорядкуванні сільської ради, вона знаходиться, раніше знаходилась в підпорядкуванні райдержадміністрації, а зараз цим розпоряджається Держкомзем. І навіть в районі не знають, що відбувається з цими землями і так далі. В Польщі все набагато простіше. Тобто навіть вони, передавши цю функцію на рівень району, Людина не їде в район, щоб отримати цю довідку, тому що ці функції делеговані на нижчий рівень, на рівень села. Людина приходить в сільську раду, замовляє довідку, відповідний працівник отримує заявку, передає в район, отримує виписку, і людина приходить знов-таки до себе в сільську раду, отримує цю виписку на руки.
Угу, угу.
Оце правильний процес децентралізації, але найголовніше, децентралізація має містити фінансову, бюджетну децентралізацію, податкову в тому числі. Тобто людина, якщо проживає на території села, значить вона повинна сплачувати податки всі свої на території села. Все, що знаходиться на території села, має бути власності сільської цієї громади, починаючи від шкіл, там, садочків, дорог і так далі. І людина має чітко розуміти, що коли він йде по дорозі і бачить там розбиту дорогу або відсутній тротуар, і він приходить до сільського голови, то він не почує, так як в нас в більшості випадків, відповідь: а я до цього ніякого впливу не маю, в мене на це грошей немає, це взагалі цим займається район або іноді область.
А чи вистачить нам тоді грошей? Оцих податків, от як?
Е, ну, Питання, питання, чи вистачить грошей, досить цікаве. Зрозуміло, орієнтуватись на досвід Польщі потрібно, але не варто все розглядати в таких рожевих окулярах, які іноді нам їм дуже суттєво допоміг Євросоюз.
Їм допоміг Євросоюз.
Якщо б ми взяли аналіз стану європейських фінансів, європейського бюджету в двохтисячних роках, коли Польща проходила, так як ми зараз, шлях асоційованого членства, то коштів в Європейському Союзі було набагато більше. Вони не знали тоді кризи. І в бюджетах багатьох сіл, які я досліджував в Польщі, коли ми аналізували бюджет розвитку, тобто бюджет інвестицій, в які включалися дороги, водогони, каналізації, там, басейни і так далі, і так далі, то десь в межах шістдесяти-сімдесяти відсотків цих коштів це були кошти Європейського Союзу.
Угу.
На сьогоднішній день Україні не варто розраховувати на такі кошти, тому що ну, об'єктивна ситуація змінилась, об'єктивно ми пройшли кризу і так далі.
Ну, ми про децентралізацію говорили вже ще давно, і за Януковича ми стали Вінницька область стати проектом в плані децентралізації.
Е, так, так.
Тоді опікувався цією темою Сергій Татусяк, і воно вже звучало на вищих щаблях влади, і все це так, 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 але так і нічого не відбулося.
Е, ну, навіть варто згадати ще набагато раніше, варто згадати ще часи там навіть Ющенка і до Ющенка, варто згадати реформу Безсмертного і так далі. Це тема абсолютно не нова, це тема ще кінця дев'яностих, початку двохтисячних років. Дуже багато ми говорили. Так, дійсно, за часу, коли Сергій Татусяк був головою обласної ради, в кінці десятого, на початку одинадцятого року була напрацьована, офіційно прийнята рішення обласної ради стратегія реформи місцевого самоврядування в Україні. Це був перший такий нормативний документ регіонального рівня, скажімо так. Сергія Татусяка, визнаючи його ну, досить не такі значні напрацювання в цьому напрямку від Конгресу місцевого самоврядування України, який об'єднував всі асоціації всіх органів місцевого самоврядування України, було делеговано повноважним представником в Кабмін. Він щотижня їздив в Кабмін, намагався цю тему відстояти, але ну, по факту, на жаль, бачимо, що результату не було досягнено. На сьогоднішній день теж не все так, ну, скажімо так, просто і так прямо, як хотілося б, незважаючи на те, що президент Петро Порошенко, ще коли він не був президентом, під час однієї з конференцій в Вінниці, яку він, на якій він виступав, він сказав, що реформа місцевого самоврядування – це має бути перша реформа, найголовніша, з якої варто все розпочати.
Ми чомусь на сьогоднішній день бачимо, що відбувається певний процес децентралізації, але він відбувається дещо, ну, перепрошую за слово, але воно дійсно так, дещо хаотично. Тобто відбуваються якісь певні кроки, відбувся процес фінансової децентралізації, внаслідок якого логічно було б передати податки на місця, тобто в територіальні громади. Натомість ми бачимо, що бюджети були передані фактично на рівень областей, на рівень районів і на рівень міст обласного значення. Тут же з'явився закон про добровільне об'єднання територіальних громад, який передбачає, що якщо територіальні громади об'єднаються, то вони набудуть статус фактично прирівнений до міст обласного значення. Відповідно, всі ті податки, які зараз зосереджені на рівні району, а в першу чергу це шістдесят відсотків П Д Ф О, тобто податку на доходи фізичних осіб, будуть передані на рівень територіальних громад.
Угу.
Але знов-таки впровадження цього закону викликає дуже багато зараз занепокоєння, дуже багато різного роду обговорень.
Ну, що саме цікаво?
Е, ну, проблема, в чому полягає проблема? Е, найскладніше питання у всі часи – це питання територіальних реформ. Це питання зміни карти, скажімо так, розподілу території. На сьогоднішній день логічним шляхом було би те, що прописано в прийнятій буквально минулу середу методиці формування територіальних громад, яка передбачає, що спочатку має бути затверджена ця методика, вона, повторюся, була затверджена в середу, потім має бути сформований перспективний план об'єднання територіальних громад, потім він має бути затверджений обласною радою, потім затверджений Кабінетом міністрів, а потім територіальні громади добровільно, але у відповідності з цим планом, що для мене теж є певним конфліктом, тому що добровільно – це так, як я хочу, а не добровільно, але у відповідності з тим, як мені кажуть, мають об'єднуватись. На сьогоднішній день закон про добровільне об'єднання територіальних громад був підписаний парламентом п'ятого лютого, президентом четвертого березня, а методику затвердили лише всередині квітня. Перспективного плану немає. Очікується, що він буде лише десь в червні місяці цього року. В той же час певна кількість територіальних громад, які об'єктивно хочуть об'єднатися, вже почали процес об'єднання.
Ну, на, у Вінниці це хт-, які Вінницькій області?
Ну, взагалі, взагалі, якщо мені дуже часто
Що, що, хто об'єднується?
об'єднуватись може хто завгодно. Тобто суб'єктом об'єднання можуть бути сільські, селищні, міські ради. Про об'єднання районів в законі нічого не сказано. Більше того, в законі сказано, що територіальні громади, які об'єднуються, мають знаходитись в територіях однієї області і бажано знаходитись в території одного району. Тобто про укрупнення районів взагалі в законі нічого не сказано, і ті певні карти чи схеми, які останнім часом почали з'являтися в інтернеті, в коментарях окремих експертів, зокрема, там дуже великий такий резонанс викликала карта, на якій Вінницька область була поділена на чотири райони, і дуже багато людей почало після того говорити, що ніякої реформи не потрібно і так далі.
Угу.
Це лише думка одного з експертів київського рівня, який от собі думає, що мають бути таке об'єднання районів. Повторюся, законом передбачено виключно об'єднання територіальних громад, тобто сіл, селищ і так далі.
Взагалі це питання варто розглядати, тому що мене досить часто питають під час зустрічі в районах, взагалі звідки воно взялося. Воно взялося знов-таки з Вінницької області ще в дві тисячі десятому році, коли було, здається, наприкінці дві тисячі десятого року, було виїзне засідання обласної ради в селі Северинівка Жмеринського району. Тоді до голови обласної ради звернулися сільський голова цієї Северинівки і, здається, трьох навколишніх сіл з проханням: ми хочемо об'єднатися, тому що в нас маленькі села мають бути більше, тому що, ну, дійсно, європейська тенденція говорить про те, що територіальна громада має бути більшою. Європейські норми говорять, що спроможна територіальна громада – це десь від п'яти до десяти тисяч населення. Зважаючи на те, що у нас є села, які містять там по триста, чотириста, п'ятсот мешканців, зрозуміло, це набагато менше, ніж європейська. І от вони в дві тисячі десятому році звернулися, ми хочемо об'єднатися, дайте нам механізм. Механізму на той час фактично не було, тобто не можна було, не, не було такого механізму. Ми тоді розробили, і знов-таки та сама стратегія містила певні форми, зокрема в ній було передбачено, що якщо, наприклад, об'єднується територіальна громада з населенням там, до чотирьох тисяч мешканців, то вона отримає плюс п'ятдесят відсотків державних субвенцій, від, там, від чотирьох до десяти тисяч там, плюс сімдесят п'ять відсотків.
Угу. Ну, тобто не зовсім не живуть на свої.
Е, да, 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 знов-таки, це були економічні стимули. Давайте будемо абсолютно відвертими. Іншого шляху, як прийти до мешканців і сказати, що ми об'єднуємось для того, щоб, і фактично для того це має бути, щоб отримати гроші, які дозволять реалізувати багато інфраструктурних проєктів, абсолютно немає.
Угу.
Кожен мешканець України і взагалі кожен мешканець світу, мабуть, він достатньо такий, скажімо, локального рівня, достатньо серйозний патріот. Тобто він не хоче, щоб його територіальна громада зникала і об'єднувалася з кимось. Він хоче працю-, жити, жити сам по собі.
Ну, але в цьому має переконати сільський голова.
Е, Не тільки.
В, то, а в, в об'єднанні я маю на увазі.
Сільський голова – це один з варіантів, хто має переконувати.
Ну, кого мають послухати в селі, щоб вони повірили в те, що треба їм об'єднатися?
Закон, закон передбачає чотири джерела ініціативи. Це може бути сільський, селищний, міський голова, це може бути депутатський корпус відповідної ради, це може бути мешканці територіальної громади в порядку місцевої ініціативи, але це впирається в те, яким чином місцева ініціатива прописана в статуті територіальної громади. І четверте, це може бути орган самоорганізації населення, якщо він об'єднує не менше третини мешканців. Тому ініціатива може бути з різних сторін. Але, повторюся, я під час зустрічі от з сільськими головами, з активом сіл багатьох, я від, від ну, дуже багатої кількості, великої кількості людей чув, що єдиним показником, завдяки якому ми можемо переконати людей, що треба об'єднуватися, це мають бути кошти. Ну, дуже простий приклад. Досвід Естонії. Естонці в своєму законі прописали: після об'єднання надається державна субвенція в розмірі п'ятдесят євро на душу населення об'єднаної територіальної громади. Ця субвенція надається в перший рік, якщо це дозволяє бюджет, або протягом наступних двох років і так далі. Чітко кожен сільський голова сів, порахував. Ага, у мене сільська громада маленька, мені треба з кимось об'єднатися, ось об'єднаємося ми з двома сусідами, буде в нас стільки-то, отримаємо стільки-то.
Ну, а ми ж любимо ще бути гетьманами.
Не понімаєш?
Да, але, але в нас зробили трішки по-іншому. У нас написали в законі, що держава має надавати методичну, організаційну там, і так далі, і так далі, і в тому числі фінансову підтримку. Але тут же в законі написано, що фіна-, розмір і порядок надання фінансової підтримки має бути розроблений Кабінетом міністрів протягом трьох років після входження в силу закону.
А, то що?
Закон війшов в силу вже майже місяць тому, ми не знаємо, які будуть фінансові джерела підтримки. На сьогоднішній день багато хто з сільських голів е, і представники облдержадміністрації, наприклад, вони апелюють до найвагомішого такого показника, або, то, як ми кажемо, морквинки, за допомогою якої заманюють в об'єднання територіальних громад або стимулюють об'єднання територіальних громад. Це знов-таки цих шістдесят відсотків П Д Ф О. Але забуваємо про те, що бюджетний кодекс, який був прийнятий, ми пам'ятаємо, там глибоко вночі під ранок, містить строчку, це, якщо не помиляюсь, стаття шістдесят четверта бюджетного кодексу, який говорить про те, що на цю фінансову підтримку, тобто передачу податків на рівень територіальної громади, можуть претендувати виключно територіальні громади, які об'єднаються у відповідності з перспективним планом об'єднання територіальних громад, якого в природі на сьогоднішній день не існує, тому що методика була, повторюся, затверджена три дні тому в середу. Він тільки зараз має бути напрацьований, а деякі територіальні громади, повторюся, та сама Северинівка, місто Бар, наприклад, там інші, вже почали процес об'єднання. Дуже хотілося б вірити в те, що дійсно позиція, задекларована Валерієм Караюєм, що облдержадміністрація готова врахувати всі сто відсотків пропозицій і скласти перспективний план так, як хочуть територіальні громади, вона дійсно знайде своє відображення. Але якщо будь-яка територіальна громада, яка почала процес об'єднання, об'єднається не так, як хоче перспективний план, який буде затверджений, ну, найменше в червні місяці, то ні на яку підтримку фінансово не претендувати не зможе.
Ну, Андрію, ну, якщо село, в якому живе мінімум людей, взагалі на село, я такі закинуті, чи варто їм взагалі з кимось об'єднуватись? Що, що робити? Вони нікому не потрібні. Це вони будуть їм тягар, баласт такий.
Е, на, навпаки, їм, навпаки, їм, їм потрібно об'єднуватися.
Їм, можливо, потрібно, але вони нікому не потрібні.
Е, теж би не сказав так. Ну, по-перше, ми, ми маємо пам'ятати про дуже суттєві важелі, пов'язані з землею. Як би там не було, навіть найменше село має певну е, кількість, да, кількість теренів навколо своєї сільської території.
Гектарів <laughs>
Ну, знов-таки повертаємося до проблеми з тим, що землі за межами населених пунктів не знаходяться у безперер...
Ну, і ще буде продаж землі теж.
Е, продаж землі – це одне. Зараз, коли обговорюють питання про те, що об'єднана територіальна громада має право, ну, матиме мати право розпоряджати земельними е, землями за територією населеного пункту, окремі там представники робочих груп говорять про те, що ні, все-таки розпоряджати, верніше, ну, надавати право використання має Держкомзем, а от об'єднана територіальна громада має лише там оперативне управління право. Тому все-таки питання земельного ресурсу зараз залишається таким більш-менш відкритим.
Найменше село, скільки людей живе сьогодні?
Не готовий сказати найменше село Вінницької області, але ну так з пам'яті зустрічалися села з населенням чотириста мешканців.
І взагалі, якщо говорити про те, що в нас в Вінницькій області найбільша кількість територіальних громад в Україні, у нас територіальних громад, тобто не рахуємо область, не рахуємо райони, у нас сімсот сім територіальних громад в Вінницькій області. Це найбільша кількість взагалі. Якщо я не помиляюся, Дніпропетровська область, яка має населення майже втричі більше, ніж Вінницька, у них територіальних громад, здається, двісті шістдесят, здається. Тобто бюджет в три рази більше, а кількість територіальних громад в три рази менше. Тому для Вінницької області, знов-таки, дуже перспективним було питання об'єднання. І взагалі, ну, моя особиста позиція як експерта, який вивчав, скажімо так, ці питання європейські і так далі, об'єднання територіальних громад необхідне на сьогоднішній день. Ну, не може територіальна громада в п'ятсот мешканців чи чотириста бути самодостатньою. Але, знов-таки, отут виходить на першу, такому, скажімо, на першу в роль це питання стимулювання об'єднання територіальних громад.
Ну, я так розумію, це всі, напевно, розуміють, що просто Київ цього не хоче. Київ, Києву вигідно, аби до них їздили, просили, возили, і, і, і так було завжди.
Е, звісно. Звісно, звісно. І от саме тому я досить критично ставлюсь до, об'єктивно критично ставлюсь до тих процесів, які відбуваються на сьогодні, тому що, повторюсь, вони відбуваються дещо хаотично. Беремо досвід тої самої Польщі.
Ну, то популізм.
В дев'яностому році в Польщі створили, провели перший етап реформи місцевого самоврядування, передавши певний обсяг функцій на рівень гміни, тобто територіальної громади. Закінчили реформу вони в дев'яносто дев'ятому році, створивши, поновивши, верніше, існування повітів з певними районів, з певними функціями і об'єднавши воєводство. Тобто там було все чітко зрозуміло. Починаємо з базового рівня, йдемо вверх, проводимо вибори, всі одночасно на виборах обирають собі ради об'єднаних територіальних громад, хоча в них не було об'єднання територіальних громад, підкреслюю, в них було об'єднання областей, тобто воєводств. І коли сьогодні деякі експерти говорять, що ми йдемо за прикладом Польщі, ну я принципово з цим не погоджуюсь, в Польщі з шістдесятих років не було об'єднання територіальних громад. В дев'яностому році в Польщі налічувалося дві тисячі чотириста вісімдесят сім, дев'яносто сім, я перепрошую, територіальних громад. Станом на дев'яносто дев'ятий рік їх налічувалося, здається, на шість менше, станом на сьогодні на десять менше, всього-навсього. В межах одного-двох відсотків змінилася кількість територіальних громад. А кількість областей змінилась принципово. Було сорок вісім, після дев'яносто дев'ятого року стало шістнадцять. Тому в них було об'єднання областей, чого в нас в принципі не буде зараз.
Угу. А що нам дасть це розширення кордонів у Вінниці?
Місто Вінниці. Ну, в першу чергу це дасть місту Вінниці, тому що місто Вінниця, воно досить активно і досить тривалий час працює над розширенням власних кордонів.
Так, міста Вінниці.
Ми пам'ятаємо останнє рішення сесії обласної ради.
Для люд... для жителів тих сіл, які стали городянами, що для них змінилося?
Ем, ну, по-перше,
Це паї, це, от, це питання, наскільки...
по-перше, я би дуже хотів, щоб дійсно е, хтось питав думку мешканців цих сіл. Тому що на сьогоднішній день фактично об'єднання Навколо міста Вінниці, яке зараз широко декларується, є інформація поки що неофіційна про те, що викликають там сільських голів до міської ради, і з ними ведуть певні переговори там і так далі.
Угу. Да, да, да. Уже постфактум.
Да, да, так мовити і так далі. Це питання перспективи. На сьогоднішній день місто Вінниця розширилось за рахунок рішень сесії відповідних сільських рад про те, що вони готові передати певну частину земель місту Вінниця, і рішення обласної ради, яке затвердило це рішення. Але ну, дуже хотілося б вірити, що дійсно мешканців територіальних громад питали про те, чи хочуть вони стати міськими жителями, чи хочуть вони, щоб їх землі перейшли до території міста Вінниця, тому що там йшла мова більше не про входження населених пунктів, там йшла мова про входження територій навколо населених пунктів.
Ну і землю там.
Землі найголовніше, да. Але знов-таки, ну, фактично і мешканці сільських територій не розпоряджаються, повторюся, тими землями, зараз цим займається Держкомзем.
Ну, тобто тепер буде ними розпоряджатись міський голова.
Да, місто Вінниця. А от що буде, що буде далі, коли на сьогоднішній день фактично всі ті села, які знаходяться, знаходяться навколо міста Вінниці і по закону визначені так звані зони впливу, які полягають у відстані двадцять, максимум двадцять п'ять кілометрів, до двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів навколо адміністративного центру, і територіальні громади мають об'єднуватись в таку величезну територіальну громаду.
Що, що?
От в мене була одна зустріч там в Вінницькому районі, і сільський голова один встав і каже, от що мені робити, я попадаю в зону цю впливу міста Вінниці, мені сидіти чекати, поки мені запропонують об'єднатися. Я кажу, перепрошую, а ви своїх мешканців питали, що вони хочуть? Ні. Я кажу, то може варто розпочати з того, що спитати своїх мешканців, чи вони хочуть бути мешканцями міста Вінниці, чи вони хочуть бути мешканцями якоїсь іншої.
Ну, чи вони розуміють то, всі, то, от, чи їм просто нав'яжуть ту думку, яку потрібно?
Ем...
Наскільки люди готові чути оцю, вона тяжка інформація для сприйняття.
Дуже, дуже, дуже складна інформація в законі, знов-таки не в законі, верніше в методиці, а і в принципі і в законі про добровільне об'єднання територіальних громад прописано чітко, що організаційне, методичне і так далі, консультаційне забезпечення цього процесу мають здійснювати облдержадміністрації.
Важка.
Тобто вони мають забезпечити обговорення. Більше того, чому в мене викликає певний подив коментарі іноді експертів, а іноді навіть керівників там певних територіальних громад, які говорять про те, що ми там об'єднаємося до липня, ми там об'єднаємося до місцевих виборів в жовтні місяці і так далі, тому що законом передбачено дуже багато послідовних кроків, і як мінімум тричі має пройти громадське обговорення. Ну, зокрема, навіть процес ініціації об'єднання, тобто коли територіальна громада виступає з пропозицією до сусідніх про те, що об'єднатися, вона спочатку, керівник територіальної громади має забезпечити протягом тридцяти днів в себе в територіальній громаді громадське обговорення і лише потім винести це питання на сесію, лише потім звернутися до сусідніх територіальних громад, там так само має протягом тридцяти днів пройти обговорення, потім бути прийнято рішення сесією, лише потім створюється робоча група, яка напрацьовує, як об'єднуються територіальні громади. І проект рішень цієї робочої групи протягом шістдесяти днів обговорюється у всіх територіальних громадах.
Ну, тобто міська рада це все не дотрималася, але ніякої відповідальності вона не понесе за те, що вона вже <laughs> об'єднала.
Е, поки що, поки що я, я не бачив офіційних документів міської ради.
Причому знов-таки хочу звернути увагу, що законом чітко визначено протягом тридцяти днів громадське обговорення. Це не означає, що ми сьогодні провели зустріч на п'ять чоловік і завтра винесли на сесію. Загалом, я коли намагався порахувати, скільки ж триватиме відповідності до закону процес об'єднання територіальних громад, в мене вийшла цифра триста шістдесят днів. Тобто тридцять днів публічне обговорення, да, рік, потім, потім проект рішення має бути винесений на сесію, потрібно ж пам'ятати про закон про доступ до публічної інформації, відповідно до якого за двадцять робочих днів рішення, проект рішення публікується на сайті і так далі.
Ну, рік, рік. По суті, рік повинні обговорити і вирішити.
А цих процесів є досить багато. Причому, повторюся, цих триста шістдесят днів – це за умови ну, мінімальних термінів. Тобто, якщо сьогодні сільський голова приїжджає в обласну раду і привозить рішення, то воно одразу на чергову сесію через двадцять робочих днів виноситься. Зрозуміло, що такий мінімальний термін добігати не буде, тому в мене викликає певне, ну, таке занепокоєння, скажімо так, оці фрази, що ми об'єднаємося до місцевих виборів там, і так далі, і так далі. І деякі територіальні громади, які зараз почали процес об'єднання, коли я дивлюсь там, що вони там, ну, грубо кажучи, сьогодні провели публічне обговорення, а післязавтра вже винесли проект рішення і затвердили його сесію відповідної ради, ну, в мене як мінімум це викликає нерозуміння, чи, можливо, я помиляюся в своїх підрахунках, чи вони погано читали закон.
Ну, ви депутат обласної ради. Як ви можете вплинути на цю ситуацію? Чи ви...
Ми, ми почали цей процес як депутат обласної ради, як людина, яка працює в місцевому самоврядуванні досить давно, і як представник асоціації органів місцевого самоврядування. Ми провели вже низку обговорень, тобто на сьогоднішній день я практично там по одній, по дві зустрічі в тиждень в районах проводжу, прошу збирати сільських голів, актив районів і так далі. Ми покроково проходимо всю процедуру громадського обговорення, проходимо процедуру взагалі об'єднання, скільки це триває, які кроки мають бути здійснені. Я показую бюджет, бюджетний кодекс, що це дасть, які недоліки, які переваги. Ми зараз провели круглий стіл на рівні області. шістнадцятого числа ми проводимо навчання для журналістів, в якому намагатимемось максимально, скажімо так, просто і доступно пояснити журналістам, яка має бути процедура об'єднання типова, передбачена законом, тому що, повторюся, журналісти – це дуже величезна сила, яка може або стимулювати, або навпаки зменшити активність мешканців в процесі об'єднання. І дуже, дуже важливо, щоб журналісти розуміли те, що написано в законі, щоб вони адекватно могли, скажімо так, відповідати на ті виклики, які є, висвітлюючи то чи інше питання. Крім того, ми провели зараз в рамках громадської ради при облдержадміністрації провели навчання. Тобто, зрозуміло, ну, скажу відверто, ми не зобов'язані цього робити. Тобто, законом передбачено, що зобов'язана це робити облдержадміністрація, на неї покладено обов'язок це робити. Ми, відповідно до умов чи вимог громадянського суспільства можемо це робити. І ми цим своїм правом користуємось, ми проводимо певну просвітницьку кампанію стосовно того, як...
Бо ви це
Ну, так, ми більш-менш це знаємо, якби, скажімо так, у всякому разі ми читали закон достатньо прискіпливо, і я відслідковував взагалі процес проходження повністю цього закону, законодавча ініціатива, там перше читання, друге, як президент підписував і так далі. Я це можу відслідковувати, скажімо так, більш-менш фахово. Але, знов-таки, повторюся, головна проблема на сьогоднішній день полягає в тому, щоб ми не забалакали цю тему. Тому що на сьогоднішній...
Ну, бо вибори, бо скоро вибори.
Так, по-перше, на носі вибори. І я передбачаю, що в кожній територіальній громаді з'явиться, ну, умовно кажучи, кандидат в сільські, до сільського голови, який буде лобіювати питання об'єднання, і тут же з'явиться інший, який скаже, ні, відстоїмо свою територіальну громаду. І той, і той буде приводити свої аргументи, буде надавати свої переваги або критику. Головне, щоб мешканці розуміли об'єктивну ситуацію і розуміли, що об'єднуватись потрібно для того, що. І чітко розуміли цифри, що, що їм потрібно для того, щоб об'єднатися, і що вони з цього виграють.
А ви йдете на вибори?
Е, звісно, я як депутат обласної ради, в мене є мій округ, закріплений Калинівський район, моя мала батьківщина, і я планую знов-таки балотуватись по, по цьому округу. Невідомо, знов-таки, яка буде система виборів. Дуже хотілося, щоб вона була більш демократична, щоб це не були суто закриті партійні списки, а як мінімум відкриті партійні списки, щоб мешканці могли проголосувати конкретно за кандидата в депутати по даному округу. Але, повторюся, да, дійсно, це тема, яка буде використовуватись під час виборів, але мені б хотілося, щоб вона все-таки, повторюся, не була забалакана просто, що от ми щось робимо, ми там проводимо процес децентралізації, ми дали механізм і так далі. Да. Мають бути конкретні важелі. Досвід Європи показує, механізми можуть бути зовсім різні. Швеція свого часу вирішила, вибачте на слові, не заморачуватись особо добровільним об'єднанням, поділила територію країни на громади під десять тисяч мешканців, в примусовому порядку протягом, здається, двох років об'єднала. Франція взагалі цим не переймалася, залишила територіальні громади такими, як є. І я в минулому році мав можливість спілкуватися з міським головою Франції, міста з населенням в триста двадцять п'ять чоловік. Тобто варіанти є зовсім різні. В Польщі найменша територіальна громада тисяча шістсот мешканців, але їм там історично пощастило, я постійно про це говорю, поляки не об'єднували територіальні громади, вони проскочили цей період, просто історично на громади більше, ніж нас. Тому е, об'єднання територіальних громад ми маємо розглядати не як політичний піар-крок, а як дійсно реальний механізм створити, мені дуже подобається це слово, спроможні територіальні громади, тобто які могли б бути конкурентно здатними, які могли б бути самодостатніми, і найголовніше, щоб мешканці не їхали за якимось папірцем до обласного центру або до районного, а чітко розуміли, що в них в сільській раді, яка знаходиться за десять-п'ятнадцять кілометрів, можна задовольнити всі свої потреби як мешканця, як громадянина, спадщину, землю і так далі, і так далі.
Спадщину оформити. Дякую вам дуже. Всього найкращого.
Будь ласка, прошу.
Не очень публичное мнение.